Одяг, головні убори та прикраси. Українські дизайнери представили у Полтаві свої колекції. Показ Fashion Gallery у нашому місті проходить не вперше. Головне його завдання, розповідають організатори, продемонструвати, що мода в першу чергу це мистецтво.
Мы стараемся показывать одежду так, чтобы люди понимали, что ее отшивают не просто для продажи, а ее реально делают творцы, художники. Художники по ткани, художники по бижутерии, художники по шляпкам. Это у нас сегодня представлено все.
Відкрила показ колекція одягу «Восхождення» від молодої київської дизайнерки Кіри Строгецьких. І це перше її творіння у сфері моди. За словами дизайнерки, колекція «Восхождення» – це поєднання ретро-стилю з модними тенденціями, переважаючий колір – червоний.
Красный придает сексуальности, желание. И я хотела, чтобы мои девушки в вещах от Киры Строгецких были сексуальны, были желанны, были востребованы, с ними хотели заговорить, чтобы она заходила на любое мероприятие: работа, светский раут, ресторан, свидание, и от нее не могли отвести глаз.
Ознайомитися та придбати на зимовому Fashion Gallery можна було і вишукані прикраси. Аксесуари на шию, руки, волосся, асортимент бренду Маленіна широкий.
Наші прикраси абсолютно різнопланові. Можна подивитися, це прикраси на шию, це сережки, це браслети, це обідки, це броші, це ексклюзивні прикраси для волосся, весільні аксесуари, це вишиті рушники, це ляльки.
Над виготовленням цих прикрас працює 5 майстринь. Карина Клименко спеціалізується на металі. Кожна її робота, розповідає, ексклюзивна, адже виготовлена в одному екземплярі.
Виготовляю прикраси з міді, латуні, срібла. І це є моя авторська розробка. Виготовляється вона по ескізу. Малюється ескіз, потім все це вирізається, вигибається, виковується, метал повністю зістарюється.
Представили на Fashion Gallery і колекцію одягу ручної роботи. Сукні, жилетки, пальто, техніка виготовлення – мокре валяння. Їх дизайнерка привезла із Одеси.
Они из натуральной шерсти, шерсть разных структур. Это, как правило, мы используем австралийский меринос, новозеландский меринос, кордочесовая шерсть и покрывается в некоторых случаях натуральным шелком шифоном, эксельсиором, хлопковыми тканями и, конечно, очень много волокон.
Загалом на зимовому Fashion Gallery представили 6 колекцій. Наступний показ організатори планують провести навесні.